Народження давньогрецького театру пов'язане з обрядовими святами на честь богів, покровителів землеробства Деметри та Діоніса. Культ Діоніса з'явився у Греції разом із появою нової культури – винограду. Міф розповідає, що Діоніс привіз виноградну лозу з далеких країн, але вкоріненню цієї рослини чинили опір. Діонісові доводилося силою підкоряти міста і села. Згодом бог-виноградар ототожнюватиметься з родючими силами природи. Культ Діоніса отримує широке розповсюдження у сьомому-шостому столітті до нашої ери. Обов'язковою частиною свят на честь Діоніса була поява самого бога у супроводі сатирів. Звичайно, що Діоніса і сатирів зображували звичайні люди, переодягнені у костюми, в яких, за уявленнями греків, ходив бог Діоніс і його почет сатири. До бога зверталися із запитаннями про майбутній врожай, про погоду на землеробський сезон. Діоніс відповідав, сатири, розважаючи, коментували його слова. Так виник перший тип театральної вистави, який зберігався досить довго. На сцені знаходився один актор, а його монологи коментував і пояснював хор. З обрядових ігор і пісень виросли три жанри давньогрецької драми – трагедія, комедія та драма. Слово «трагедія» походить від двох грецьких слів – трагос, що в перекладі означає цап, та оде – пісня, тобто цапина пісня. Так називали сатирів, супутників Діоніса, козлоногих істот, що вславляли подвиги та страждання Бога. Слово «комедія» походить від слова «комос», що значить юрби ряджених, які обсипали один одного жартами та глузуваннями на сільських святах на честь Діоніса. Та оде – пісня, тобто пісня Комоса. Спочатку місце для вистав улаштовувалося в Давній Греції дуже просто. Хор зі своїми співами й танками виступав на круглому майдані, орхестрі, навколо якого і збиралися глядачі. Але під час того, як збільшувалось значення театрального мистецтва, виникла необхідність в удосконаленні.
Орхестра почала розташовуватися біля підніжжя пагорба, а глядачі розташовувалися на його схилі. Усі давньогрецькі театри були відкриті та вміщували близько десяти-двадцяти тисяч глядачів. Театр мав три частини – орхестру, театрон та скену. Орхестра – місце для хору та акторів із жертовником. Театрон – місце для глядачів. Скена – будова за орхестрою. Там тримали реквізит, сюди приходили, щоб поміняти маску. Розмір театру визначався діаметром орхестри від одинадцяти до тридцяти метрів. Між скеною та місцями для глядачів знаходились проходи, якими до початку вистави в театр проходили глядачі. В деяких театрах для підсилення звуку серед місць глядачів розташовувалися резонуючі посудини. Оскільки глядачі дивилися на акторів зверху, а за законами оптики зображення здається меншим, то грецьким акторам доводилося вдаватися до спеціальних театральних ефектів, аби виглядати більшими. По-перше, вони використовували спеціальне взуття – котурни. Це дерев'яні сандалі з підошвою на зразок сучасних платформ, але висотою до п'ятдесяти сантиметрів. По-друге, актори робили високі зачіски, перуки, головні убори, що додавали ще п'ятдесят сантиметрів. Крім того, вони одягалися у вузький білий одяг. Всі ролі, і чоловічі, і жіночі, виконували чоловіки і юнаки. Актори грали у масках, які зображували якесь одне почуття – страх, радість, біль, горе тощо. Під час вистави актор кілька разів міняв маску, відповідно до ситуації. Жіночих масок було більше, ніж чоловічих. Вважалося, що жінки більш емоційні. За часів Евріпіда в одній виставі актор, що грав жінку, змінював двадцять різних масок. Театр у Давній Греції був державним закладом, виконував важливу виховну роль, тому організацію театральних вистав брала на себе держава. На театральних виставах глядач почував себе причетним до політичного життя. Присутність на спектаклі дорівнювала виконанню громадських обов'язків, держава роздавала гроші на квитки.
День вистави захищав від арешту. Припинялися всілякі роботи. Театри вміщували близько сорока тисяч глядачів. Право займати перші лави надавалося народними зборами. Найкращі місця за часів розквіту демократії отримували жерці і ті, хто зробив великі послуги державі. Драматичні вистави проходили як змагання драматургів та акторів. У них брали участь троє трагічних і троє комічних поетів. Кожен із трагіків повинен був представити чотири п'єси, три трагедії та одну сатирівську драму. Трагедії були пов'язані єдиним сюжетом. Змагання тривало три дні. Для драматургів-переможців були встановлені три нагороди. Фактично, третє місце означало поразку. Переможці отримували від держави гонорар і нагороджувалися вінком із плюща. Отже, давньогрецький театр – яскрава і цікава сторінка культури людства. Його розвиток, будова, організація сценічних вистав свідчать про виняткову роль, яку греки відводили мистецтву.